Чинадієво живе своїм життям. Хтось кудись поспішає, хтось на городі порається, а дехто просто відпочиває. Досвідчений дільничний інспектор Віталій Туряниця розповідає, що зазвичай вдень мало що стається, а от ввечері активізуються і кримінальні елементи, і сімейні бешкетники.
Від допомоги ще ніхто не відмовлявся, а ми саме для цього, мабуть, і призначені допомогти людям в тій чи іншій ситуації, може чимось підсказати, може щось переконати в чомусь доброму людину, настановити її на якийсь дійсно такий шлях виправлення.
Дуже важливий аспект у профілактиці та виявленні правопорушень – прийом громадян. Люди часто звертаються із заявами, просять допомогти, іноді просто за юридичною консультацією чи з життєвим питанням.
Маленько за кордон, а не може ніяк з паспорт, щоб її оформити.
Так. Угу. А скільки внучі років?
Скільки їй? О, то вже дитинку має.
Вже дитинка є.
Да-да, двадцять три.
На території обслуговування цього дільничного інспектора проживає майже чотири тисячі людей, і він повинен знати всіх особисто.
А, якщо так, то, то, то тим більше, звісно.
Обхід селища і розмови із жителями – щоденна робота дільничного.
Ну, наш дільничний вже працює у нас десь, десь біля трьох років. Дуже гарна, компетентна людина. Якщо громадяни звертаються, то він завжди приходить на допомогу.
І на нашій вулиці все добре, і він часто туди ходить, і, як сказати, спілкується з нашими сусідами. Це дуже добре, ми всі його знаємо і поважаємо його.
Знайти спільну мову із кількома тисячами різних людей – справжнє випробування навіть для досвідченого дільничного.
І ми так дуже добре молимося.
Втім, у Віталія Туряниці свій підхід до цієї справи.
Навірно, тому що ми є у
Є такий в народі вислів все-таки, і я ним керуюся, без Бога не до порога.
Та не завжди служба дільничного тиха і спокійна. Працюючи, часом на межі самозречення, не рахуючись з особистим часом, ризикуючи здоров'ям, а інколи і життям, дільничні інспектори міліції ведуть рішучий двобій із злочинністю.